Дім дракона можна вважати новим успішним проектом HBO нарівні з Грою престолів, Римом, Кланом Сопрано та іншими не менш крутими серіалами. Підтвердженням цьому є стабільно високі рейтинги від глядачів та критиків. Звичайно, серіал не є шедевром, але провальним його теж ні в якому разі не можна назвати. Дім дракона просто дуже хороший серіал, який повторив успішний старт свого попередника, а саме Гри престолів. На успіх проекту вплинув як багатий досвід каналу HBO, так і величезна кількість фанатів оригінального шоу, які залюбки подивилися всі серії нового флагмана HBO і будуть це робити і в наступних сезонах. Окрім цього, успіх Дому дракона дозволить з'явитися на світ і іншим проектам по даному всесвіту. В першу чергу серіалу про Джона Сноу, який особливо зацікавив глядачів після появи першої інформації про нього. Тут як і бажання знову побачити улюбленого героя, чия сюжетна лінія мало кому сподобалась в фіналі Гри престолів, та й можливість нормально закінчити історію оригінального шоу, такий собі дев'ятий сезон. Та й загалом серіальний всесвіт в перспективі може збагатитися купою нових проєктів, про що розповім в окремому відео. Як і у випадку з Перснями влади, я повторно переглянув весь перший сезон, для того, щоб краще зануритись в історію. І варто сказати, що якщо дивитися перший сезон без тижневих перерв, то він сприймається набагато цікавіше, а події розвиваються куди швидше. Недарма багато глядачів дивляться подібні серіали після виходу фінальної серії, або ж навіть по завершенні останнього сезону. Дім дракона є приквелом Гри престолів. Обидва проекти показують на екрані масштабний фентезійний світ із купою політичних інтриг, лордами та їх васалами, лицарями та величезною купою війн і битв. Не варто забувати і про драконів, якими саме Дім дракона дуже багатий. За основу взято частину книги Джорджа Мартіна «Вогонь і кров», в якій детально розповідається історія правління дому Таргарієн від часів Ейгона Завойовника і до регентства Ейгона III. Хронологічно сюжет серіалу показує життя сімох королівств за 2 століття до призначення Едарда Старка правицею короля Роберта Баратеона, а саме період правління короля Візеріса І, а згодом і кровопролитну громадянську війну під назвою Танець драконів. Перед прем'єрою один із шоуранерів першого сезону Мігель Сапочник висловив ідею перетворення Дому дракона в антологію, де будуть показані різні сторінки історії династії Таргарієн. А вже після прем'єри 26 серпня 2022 року серіал продовжили на другий сезон. Згодом з'явилася інформація, що зйомки почнуться на початку 2023 року. Ближче до фіналу першого сезону Джордж Мартін висловив думку, що для екранізації «Танцю драконів» знадобиться 4 сезони. Візуально серіал дуже красивий. Це як і декорації в павільйонах, частина з яких залишилася у спадок від Гри престолів, де відбувається значна частина основних подій, так і не менш красиві натурні зйомки. Проте не беру до уваги дуже темну сцену на пляжі, де перестаралися з фільтрами, так як зйомки проходили вдень. Також комп'ютерна графіка справилася із своїм завданням. Це як і пролог, де показали зруйнований Гаренхол, так і сцени польотів та багато іншого.
Не менш важливими для занурення в сюжет були костюми, які теж були на висоті. Це як і одяг лордів та звичайних людей, а також обладунки лицарів і воїнів. Що дуже важливо, вони виглядають не як косплей, і ти віриш, що люди постійно в ньому ходять. Акторська гра теж на найвищому рівні. Міміка героїв, їхні емоції, все це зіграно дуже добре. Варто віддати належне тому, хто проводив кастинг. Навіть діти-актори грають дуже переконливо. Це і Лейна Веларіон в юності, так і малий Еймон та багато інших. Немає кам'яних облич, що дуже радує, всі чимось особливі і мають свої відмінні риси характеру. На жаль, перший сезон не був багатим на битви. Фактично їм була присвячена тільки частина третьої серії, коли Деймон виманював годувача крабів. Сама масова битва була досить непоганою, хоча й короткою. А ось логічність дій Деймона поки не мають якогось чіткого пояснення. До битви з великою натяжкою можна віднести бійку між дітьми, що виглядає дуже ефектно і жорстко. Можливо, навіть краще, ніж та сама битва на крокуючих каменях. Та й в загальному в серіалі дуже багато крутих сцен, які цікаво дивитися. В першу чергу польоти на драконах, а особливо на Вейгар. Над цим попрацювали на славу. Кожен її політ, чи то з Лейною, чи з Еймондом, дуже красивий. І не варто забувати про інших драконів. Візуально вони зображені дуже якісно, крім деяких моментів, особливо в першій серії, де якість відразу кинулась в очі, через що я особисто переживав, що з драконами не справились. Але, на щастя, згодом помилився. Вже в наступних епізодах спеціалісти по візуальним ефектам попрацювали значно краще. Також автори виправили старі помилки та недопрацювання «Гри престолів», як у випадку з королівським полюванням. Якщо Роберт Баратеон бігав по лісі із списом та декількома людьми, то Візеріс мав біля себе купу свити, лордів, гончих собак, коней та цілий табір в додачу. Власне, і турнір у першій серії з допомогою графіки додали масштабу. Загалом серіал перевершив мої очікування, залишив після себе купу позитивних вражень. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, а також можете підтримати мене фінансово. Всі посилання в описі. Дім дракона розповідає про одну із найкривавіших сторінок династії Таргарієн. До цього на екранах ми могли бачити занепад даного дому, а тепер нам покажуть період їх найбільшого розквіту. Перший сезон слугує прологом до громадянської війни під назвою «Танець драконів» і розповідає про період правління Візеріса І. За 10 серій ми можемо побачити, як конфлікт зародився, формувався протягом років, а у підсумку приводить до перших жертв та до відкритої війни між двома фракціями – зеленими на чолі з Алісентою і чорними на чолі з Рейнірою. Особливістю даного конфлікту є наявність драконів, про що власне і підказує сама назва. За той час, що Таргаріани були при владі у Вестеросі, у них з'явилося більше дюжини цих істот, які згодом візьмуть участь у масштабних битвах з обох сторін. До цього ми могли бачити тільки трьох драконів Дейнеріс Таргаріан в «Грі престолів», які в соло спалювали її ворогів. Сюжет першого сезону зав'язаний в першу чергу на темі престолонаслідування, підкилимних іграх, зраді та вбивствах.
Так як короля немає прямого наступника чоловічої статі, а брат Деймон показав себе з найгіршої сторони, Візеріс вирішує все кардинально змінити і називає наступницею свою доньку Рейніру замість брата, чим порушив традицію, коли тільки чоловіки могли наслідувати залізний трон. Більшого драматизму додає той факт, що згодом в короля все ж народжується син Ейгон. Проте, попри бажання матері принца і його діда, король вирішує не змінювати свою думку і залишає наступником доньку. Більше того, дуже агресивно реагує, якщо хтось починає сумніватися в його рішенні. Як і в «Грі престолів», в Домі дракона немає одного головного героя, проте є декілька основних, які по ходу сюжету отримують то менше, то більше екранного часу. Загалом для непідготовленого глядача «Дім дракона» буде легшим для перегляду через меншу кількість головних героїв. Та й до всього, якщо дивитися спочатку «Гру престолів», то можна зловити жирнючий спойлер від Джофрі. Хто в курсі, ставте вподобайку. Серед головних діючих персонажів в першу чергу варто згадати короля Візеріса, його доньку Рейніру, дружину Алісенту та брата Деймона. В основному саме навколо їхніх стосунків, дружби, конфліктів і протиріччях будується основний сюжет першого сезону. А тема престолонаслідування пронизана тонкою ниткою через кожну серію. Саме на ній і тримається вся напруга навколо сюжету. Акторська гра Педді Консідайна однозначно заслуговує на визнання. Образ Візеріса, якого він втілив на екрані, сподобався і запам'ятався всім глядачам без виключення. Навіть Джордж Мартін визнав, що задуманий ним персонаж не зрівняється з тим, що показав актор на екрані. По сюжету Візеріс – онук короля Джейхеріса, старого короля, і син принца Бейлона, який помер від хвороби за життя батька. Візеріс став останнім вершником дракона Баларіона, який раніше належав Ейгону Завойовнику. Був одружений двічі, спочатку із своєю кузиною Еймою Арен, а потім з Алісентою Гайтауер, донькою правиці короля. Згідно з рішенням Великої Ради, Візеріс зійшов на залізний трон у 103 році від завоювання Ейгона. В першій серії Візеріс постає як молодий енергійний король. Казна повна грошей, королівство живе в мирі, і тільки відсутність наступника чоловічого роду ставить під питання майбутнє сімох королівств, так як першим в черзі знаходиться його брат Деймон, якого справедливо більшість знаті ненавидить та навіть боїться через його жахливі вчинки і нестерпний характер. Саме бажання появи на світ сина будь-яким способом приводить до смерті його першої дружини, про яку він думатиме аж до кінця. Проте, коли перед ним постає питання життя сина або життя дружини, він вибирає наступника і в підсумку не отримує нічого. Визнавши доньку наступницею перед васалами, Візеріс вирішив піти проти правила, коли саме по чоловічій лінії передається влада в королівстві. І з впевненістю можна сказати, що він мав на це повне право. Візеріс король і його слово закон. В ідеалі ніщо не віщувало біди до моменту народження того ж таки сина. Бажання бачити Ейгона наступником приводить до конфліктів при дворі ще за життя короля. Спочатку Візеріс аргументував небажання визнати сина наступником через те, що покаже свою слабкість перед васалами. Проте ближче до фіналу можемо зрозуміти, що жахливий характер Ейгона та більша любов до доньки від своєї коханої Ейми теж зіграла не останню роль. Трагізму ситуації додає той факт, що Візеріс, як і його дід, всіма силами не бажав, щоб розпочалася війна за престол. Проте, на відміну від старого короля, Візерису це не вдається.
Стосунки між Рейнірою і Алісентою проходять через весь сюжет, власне, як і самі персонажі та їхній власний розвиток. Протягом першого сезону обидві героїні змінилися до невпізнання. Алісента в першій серії постає як сіра мишка, на яку не звертаєш уваги, а в підсумку вона змінюється в сувору матір та грізну королеву, яка може суперечити королю. Навіть її батько Отто після довгої відсутності відмічає зміну характеру, коли бачить, що вона готова навіть до вбивства. Власне, і Рейніра проходить тернистий шлях від звичайної принцеси, наступниці престолу, яку ніхто навіть не хоче слухати, до тієї, хто готова йти на війну заради рідних, помсти і корони. На фоні цього цікавий розвиток їхніх стосунків. В перших 5 серіях молоді актриси мали купу спільних сцен, і ми могли побачити, як їхня дружба перетворюється в неприязнь одна до одної. Вони проходять шлях від спільного читання, небажання говорити, образи, тимчасового порозуміння, а потім і до брехні та ворожнечі. А вже починаючи із шостої серії перед нами постають дві зовсім чужі людини, від дружби яких не залишилося і згадки. Проте цікаво, що навіть попри стільки років і купу незгод вони не готові вбивати один одного, а бажають краще домовитись, ніж проливати кров. Тому можна сказати, що до останнього спогади про їхню дружбу все ж залишалися десь глибоко в душі. Після виходу серіалу на екрани Деймон став улюбленцем багатьом. В першу чергу цьому посприяла особиста харизма і впізнаваність Мета Сміта серед глядачів. Також сам персонаж досить неоднозначний і може викликати цілком протилежні відчуття після перегляду. Це як неприязнь, гнів до нього, а в наступних серіях ці емоції змінюються на співпереживання та симпатію. Сюжетно Деймон зображений як бунтар, в якого немає чіткої мети. Він просто любить хаос і все, що з цим пов'язано. Так, звичайно, він бажав бути наступником престолу, проте відразу перестав про це згадувати після народження Ейгона. Хотів одружитися з Рейнірою, але це не завадило йому завести стосунки з Лейною Веларіон. І якби не її трагічна смерть, то можливо б з Рейнірою він так і не одружився. Протягом років він все ж, як і будь-яка людина, починає змінюватись, проходить певну еволюцію та починає вести себе більш стримано. Проте всередині залишається тим самим бунтівним принцем, від якого можна чекати що завгодно, і від цього не втрачаєш інтерес до його персони. За ним майже завжди цікаво спостерігати. Звичайно, Деймон не єдиний цікавий персонаж, який був показаний в першому сезоні. Є Отто, Ларіс, Корліс, Рейніс, Еймон та багато інших. Про кожного з них теж можна багато чого розповісти. Напевно, найбільшу критику від глядачів отримало рішення авторів змінювати акторів, які грають головні ролі. Звичайно, дана участь оминула Деймона, Крістона, Місарію та багато інших, котрих не зістарили навіть за допомогою гриму. Найчастіше рекаст отримували Лейна і Лейнор Веларіон, яких грали по три різних актора. Ейгона та інших його ровесників, які з'являлися в кадрі в якості немовлят чи малих дітей, до уваги не беру.
Проте найбільше кидається в очі заміна двох центральних актрис, а саме Рейніри і Алісенти, до молодих версій яких глядачі встигли добряче так привикнути. Згодом після п'ятої серії автори навіть вирішили розглянути можливість повернути їх в якості флешбеків в наступних сезонах, щоб краще розкрити період дружби Рейніри і Алісенти. Проте, на мою думку, дане рішення зробить тільки гірше. Глядачам все ж краще сприймається серіал, якщо він іде лінійно, ще й без часових стрибків через кожні декілька серій. Також дісталося і їхнім екранним дітям, до яких важко було привикнути. Якщо до дорослих Рейніри і Алісенти хочеш того чи ні, але все ж привикаєш протягом 5 серій, то протягом 2 серій забуваєш про молоді версії їхніх дітей. Звичайно, дана ситуація сталася через специфіку першоджерела і самої історії. Важко сказати, як можна було зробити краще. Не хотілося б ситуації, де умовно 20-річні грають шестиліток, але все ж певний осад залишився. Проте маю надію, що починаючи з другого сезону рекастів персонажів більше не буде, і ми зможемо краще привикнути до героїв. Як і обіцяв Мігель Сапочник перед прем'єрою, в першому сезоні нам показали 10 драконів, кожен з яких відрізняється від решти як кольором луски, так і формою тіла. Першими нам показали дракониху Сіракс, принцеси Рейніри, фактично з перших кадрів після прологу, та дракона Кераксис на прізвисько Червоний Змій, яке отримав через продовгувате тіло та відповідно через колір луски. На момент серіалу його вершником є принц Деймон, брат короля Візеріса. Згодом в третій серії під час війни проти годувача крабів бачимо срібно-сірого дракона на ім'я Морський Дим, вершником якого був Лейнор Веларіон, проте після його втечі на драконі поки ніхто не літає. В шостій серії, коли Еймонд спускається в лігво, ми бачимо Dreamfyre, або ж Вогняну мрію, чиїм вершником є Гелейна Таргаріан, донька Алісенти та дружина Ейгона. Найбільшим драконом на момент початку війни є дракониха Вейгар, яку, будучи ще юнаком, осідлав другий син Алісенти і Візеріса Еймонд Таргаріан. До цього на ній літала Лейна Веларіон, яка через неможливість народити дитину наказала їй себе спалити. А найвідомішим вершником була Вісенія Таргаріан, старша сестра дружина засновника династії Ейгона Завойовника. В 10-й серії Вейгар вбиває дракона Аракса разом із вершником принцем Люцерісом, сином Рейніри Таргаріан. На момент загибелі дракон був ще зовсім юний і продовжував рости. Старший син Рейніри літав на драконі на ім'я Вермакс, якого показували в Лігві драконів, коли він був ще зовсім юний, і загальними кадрами декілька раз протягом сезону. У фіналі дракон разом із своїм вершником принцем Джейкерісом полетів у долину Арен, потім і на північ у Вінтерфелл. У сьомій серії бачимо золотого дракона Ейгона під назвою Сонячний вогонь. Дракон вважається молодим, і саме Ейгон був його першим вершником. Рейніс Веларіон літає верхи на дорослій дракониці Мелейс, яка під час коронації Ейгона II мала можливість спалити всю фракцію зелених. За життя отримала прізвисько Червона Королева. В огляді на 10-ту серію я ненавмисне пропустив дракона, до якого спустився Деймон із факелом. Даний дракон має назву Вермітор на прізвисько Бронзовий Гнів. На момент серіалу він не має вершника, а до цього на ньому літав старий король Джейкеріс. Згодом він отримає вершника і братиме участь у танці драконів на стороні чорних.
Хочеться того чи ні, але все ж Дім Дракона постійно порівнюють із проектом від Amazon «Перснями влади», який розповідає про другу епоху Середзем'я. На початках і я міг їх порівняти, проте згодом змінив свою думку. Хоч проекти суттєво відрізняються один від одного, але все ж обоє претендували на роль нового найкращого серіалу. В першу чергу це трапилось через те, що серіали вийшли в один той самий час, що зіграло з «Перснями влади» злий жарт. На фоні дешевшого проекту від HBO, який стабільно отримував як нових глядачів, так і дуже високі рейтинги з кожною серією, мільярдний серіал від Amazon в переважній більшості отримав величезну купу критики. Детально на цьому не зупинятимусь, бо весь цей срач мені вже набрид. Проте після перегляду обох серіалів можна легко дійти висновку, що їх немає сенсу порівнювати. Як сюжетно, так і тоном історії. Світи, зображені в них, теж кардинально відрізняються. Якщо «Персні влади» – це типове епічне фентезі, то «Дім дракона» більше схиляється до історичного фентезі з драконами чи щось в цьому дусі. «Дім дракона» є сенс порівнювати хіба що зі своїм попередником «Грою престолів», чим я і займусь в одному із наступних відео. Беззаперечно, перший сезон «Дому дракона» не уступає по якості як мінімум першому сезону «Гри престолів». І якщо автори не стануть розтягувати серіал на купу сезонів, то серіал може запам'ятатися в пам'яті глядачів куди краще за ту саму «Гру престолів», яку часто згадують саме через провальний фінальний сезон. Серіал якісно відрізняється на фоні решти. Його цікаво дивитися, навіть незважаючи на неквапливий розвиток подій. В теперішній час більшість проєктів, які випускають чи то Netflix, чи кабельні канали, більшість з них повний шлак. Вже після перегляду перших промоматеріалів відпадає бажання їх дивитися, що не скажеш про «Дім дракона». Після перегляду трейлера в голові відразу з'являється думка: я хочу це подивитися, який це крутий серіал. Дуже рідко можна зустріти дійсно хороші проекти, які цікаво дивитися протягом кожної серії. І «Дім дракона» 100% належить до цього числа. Звичайно, в ньому, як і в всіх серіалах, є свої мінуси, але без цього нікуди. Проте на фоні хорошої акторської гри, красивих костюмів, захоплюючого сюжету і цікавих діалогів, дані недоліки просто розчиняються. Тому 100% рекомендую переглянути даний серіал. Також хочу, щоб ви написали в коментарях огляд, на який серіал ви б хотіли побачити в наступних відео на каналі, або щось інше на серіальну тематику. Це може бути що завгодно, як огляд персонажів, переказ сюжету, топ серіалів та інше. У розділі «Спільнота» я публікував окремий пост, де серед коментарів хочу вибрати найцікавіший, на мою думку, варіант і винести їх на голосування поряд зі своїми ідеями. Маєте можливість долучитися до вибору. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!